Мама, а ти знала, що зима створена для чудес?
Ну, звісно, знала. Чудеса починаються з добрих справ. До речі, ти написав лист Святому Миколаю?
Лист я почав писати, але задумався, а якщо якісь діти не отримають цього року подарунків, це ж так сумно.
Не хвилюйся, дарувати радість можна усім. Навіть є спеціальна акція.
Правда? А хто може взяти участь?
Кожен. Будь-хто, хто заповнить заявку, може здійснити мрію дитини.
Я хочу написати листа і зробити подарунок для того, хто це чекає.
Сьогодні випадково ми потрапили на такий сайт, де можна здійснити мрію дитини, яка цього потребує. Гортаючи, ви можете побачити вік дитини, ім'я та її бажаний подарунок, забронювати та здійснити її мрію.
Творіть добро і робіть чудеса разом із нами.